Yo quiero que este sea el mundo que conteste, del este hasta oeste y bajo el mismo sol. Ahora nos vamos.
Їдемо, кавалерочка, на СТО, на ЗСУшній тачці. Зараз будемо міняли ще в редукторах масло, бо тому що вже за пару днів буде відправлятися до пацанів. Трошки затрималася на нас одна і друга, бо там по документах були якісь нюанси. Вже все вирішено. Так що зараз поміняємо ще мастило в редукторах і вояки вже поїдуть туди.
І буде все чітко, братела. Перевіримо стан, щоб все технічно було справно.
Зараз ми вам покажемо, молодь, що будемо там міняли. Ненька така ладня погода, ні?
Ну, файна, файна погода. Раз такої треба.
А ми працюємо далі. Газу і пішов. Ну, зараз диви, сотка йде як має бути.
Та що ти там? Ми тільки такі машини беремо, щоб валили моцно.
Диви.
О. Сотка і пішов.
140? Майже.
Що?
А. Кинь на нейтралку.
Та як я тобі
Посередині. Добре, все. <laughs> Як я тобі кину.
не вмію.
А! А!
Та все, та спокійно, Назік, спокійно їдь.
Нормально.
На нейтралки ваші, я.
Отакий пікапчик, молодіж, у нас мощніший. Приїхали вже на СТО.
Ну, то братела для пацанів.
Дай Боже ще.
Дай Боже. Каже, що колір гарний.
Колір гарний? Ну. Машинки все ладують, дивіться. Все як має бути.
Як завжди суєта.
Сервіс на місці не стоїть, завжди якась робота, ні?
В русі, двіжуха завжди якась пацани.
Ще скоро неділя буде.
Ні, ну ти в неділю теж не працював.
Дивіться, 140 валить на такі рази навіть не чує.
Що ти валить як має бути?
Так що зараз будемо міняли масла, молодіж. І будемо пацанам передавали. Зараз будуть підносили нашу ласточку.
Ну, Бодя каже, ну, щоб трос не поламали їм.
Вже один зірвали, ні? Такі машини наші тяжкі, що вже зірвали один трос на підйомнику.
Ну да нічого, треба підйомники мощніші ставити.
Так що не рекомендується лазити під машиною.
О, треба Звісно, ми завжди разом на сервісі, суєта.
Старий, ти завжди зі мною? Так що зараз будемо дивились, молодіж. Що там треба до заміни? Може, щось треба по ходові поміняти, не знаю, будемо бачили. Але колір машини.
Ну, вже не один зацінив той колір.
Супер, як грунтовка. Коли не приїдемо кудись, зразу кажуть, колір, ні?
Та що ти, старий?
Як нові якісь емки.
Ну,
Багато зараз тих всяких РСок заряджених.
на таких кольорах.
Шкоди всякі помальовані такі, да. Класний колір. Дуже дорогий. Пацани будуть валили там, як має бути, ні?
А пацани будуть задоволені таким пікапом.
За пару днів вже буде відправлятися туди, молодіж, до пацанів, виконувати свою задачу. Будемо зараз міняли масло в тому редукторі. Не Жигульовське?
Не Жигульовське, Бодя?
Та де? До запорожців.
Ти дивися, Бодя, бо потім проблеми будуть.
<laughs> Ну, старий порішає, ні? Бачиш, старий вже каву п'є.
Ну та ще в каву може попити.
<laughs>
Та то.
Зараз тут злиють масло.
Нормально. Як зуби робить, бач?
Ти, бля, акуратніше з інструментом.
Давай тобі ще той зубчик трошки підшліфуємо.
Ні-ні-ні.
Давай?
У мене вони підшліфовані. Бач, нові поставив, Бодя.
Попробуємо.
Ну. Я нові собі ставив, пацани.
<laughs> Ти хоч того нікому не говорив. Ой-ой-ой, вважай.
Ну давай. Не знімай.
Забери, то я тобі ще раз. Забери, я тобі ще раз. Бодь, блядь, ну я каву. Я тобі каву, йди, блядь. Сука, я тобі каву вилью зараз.
Леонід приїхав.
Ну, на своєму бобіку.
<laughs>
Це ж Вазик, кавалерка, ви йому тільки не говоріть.
Коротше, не здавайте німого, бо буде потім хана йому. Каже, що УАЗик. Він завжди Бобік, друшляк, та?
<laughs> Там їдеш всередині все годить.
<laughs> Як в КамАЗі.
Ну.
Мастило в редукторі вже поміняли, зараз зливаємо ще з роздатки масло. А що ти будеш ще там міняв?
Що?
Хрестовину, та?
Угу.
Прийшов її гаплик. Вроді би нова, але щось там дуже має люфт великий, та? І що ти ще там маєш поміняти ззаді?
Ззаді блоки присорі. Та майстер професіонал, він зараз все зробить, як має бути.
Сайлентблоки задніх ресорів. Ну, заїхали тільки по факту поміняти масло в редукторі, але треба було дещо ще доміняти, молодіж. То так завжди є, блін.
Ну. Думаю, з одне виходить трохи інше.
Ну нічого, зато пацани будуть мали справну машинку, все як має бути.
100%.
Льоня, де був віз?
Де робота, поля, пацани, сезон сі почав посівна.
А тут воколи що буде?
Їздив. Тут то ти ж.
Коли? Десь в вересні, ні?
Та, ти ж мені в кишеню не лізь, а може почихати мені тебе, якщо хочеш. Тоже молодці.
Так, зараз ще будуть дивилися ті стойки, то сюди.
Та, бо то ще треба передвічі зараз.
Ну там.
Добре, що не сачкуєте.
А ти там сачкуєш чи ні?
Та сачкуй, бо.
Я приїхав, накази робота йде, я їду далі по своїй справі, чекай.
І робота йде, так? Німець, прийшли розраховуватися за пікапа, вони кажуть, що ні копійки не хочуть брати.
Та. Так не може бути, того вам на каву.
Та не треба, ти що?
А ні, то на каву мусить бути.
Та ти що смішно?
Хоча б на каву.
Та набери, забирай.
І майстру треба, бо майстер теж, бляха, валить, як має бути.
Ні, то тобі не Та нічого не це.
Тримай, тримай, тримай. Все, дякуємо вам. Дуже смачна кава.
Дякую, пацани.
Все дуже оперативно, блін.
Вельми вам вдячні.
Так що, кавалерочка, хто хоче, заїжджайте до них, ми лишимо силочку. Тут багато всяких запчастин є.
Так, все, що хочете, масла є.
Все в наявності. Все в наявності, ні? Так що, молодіж, дивіться. Силочку лишаю і заїжджайте і замовляйте, що вам треба. І робіть свої машинки, ні?
От іменно, да, давай.
Так що, молодіж, все, а ми будемо їхати помаленьку.
Все, пацани.
А ти була мені такою солодкою.